iOS 18. Найбільше оновлення айфоновської OS за останні років 7 або навіть 10. І до якого є ну дуже багато питань. І головне, що з тобою не так, iOS? Ну от, наприклад, редизайн іконок. Тепер ви можете кастомізувати їх колір і зробити тло темним під темну тему. Виглядає наче прикольно, і кастомізація це ж супер, да? Але є нюанс. Подивіться, як виглядає Instagram в темному режимі. Ну тобто ніяк. І ладно, тут здавалось би проблема на стороні розробників. Але знову є нюанс. Дивіться, як виглядає Instagram, якщо обрати колір іконок. Тепер він вписується в загальний стиль. Чому те саме не можна було зробити і з темним тлом?
Дивіться, свіжий апдейт прийшов, і Instagram запрацював нормально. Адаптували іконку, виглядає дуже сексі. Але є купа таких застосунків, як Multiplex, Experienza і, ну, ціла купа всього, які виглядають отак от.
Якщо з Інстаграмом провину ще дійсно можна спихнути на сторону розробника, немов вони не адаптували іконку, то подивіться, що відбувається з системними. Вони то білі, то темні, то всі іконки пофарбувались в темний, одна залишилась світла, або навпаки, всі пофарбувались в світлий, а одна залишилась темна. Але насправді фіча прикольна і приємна, виглядає стильово, модно і молодіжно. До речі, іконки в айфоні тепер можна розміщати де завгодно. Оце прям топова революція від Apple. Ніколи ніде раніше такого не бачив. Ладно, якщо серйозно, я за 10 років користування айфоном взагалі не страждав від того, що я не можу розміщати іконки на екрані де завгодно. А, забув сказати, іконки все одно живуть своїм життям, і коли ви намагаєтесь їх розставити де завгодно, вони все одно хочуть упорядкуватись і не стають де завгодно в будь-якій частині екрану, а все одно рухаються по сітці. І треба ще наловчитись поставити їх де завгодно, і навчитись їх перетягувати так, щоб вони не упорядковувались, а ставали де завгодно. Просто так одразу не вдасться. Та сама двіжуха з оновленим контрол-центром. Кастомізувати його – це ще той виклик. Ти хочеш поставити елемент в одне місце, а інші починають самі по собі кудись рухатись і жити своїм життям. Що на айфоні, що на айпаді, кастомізація панелі управління була ще тим викликом, яка і нормально так потрепала мені нервів.
О, все, нема калькулятора. Нема. Все, пропав. Тепер я відпускаю, він з'явився.
Але я безмежно радий, що я нарешті з панелі управління зміг прибрати цю дебільну іконку відеодублювання, якою я за 10 років ніколи не користувався, але вона чомусь там за замовчуванням є і її не можна було прибрати.
З новою iOS 18 можна, і моя панель управління тепер дійсно моя. Між іншим, це слоган нової iOS, по-справжньому ваша. Настільки, що шорткати на екрані блокування можна тепер теж замінювати. Замість камери, наприклад, тепер можна обрати що завгодно. Це зручно і, на відміну від інших фіч кастомізації, працює без нарікань і чудово. Те саме стосується і ліхтарика, до речі, про нього. Його функціонал теж оновили, тепер можна регулювати ширину розсіювання світла, зробити його, наприклад, більш стрімким. Прикольно і особливо може бути корисно під час відключень, але на iPad чомусь ця фіча не працює, тільки на iPhone. А тепер пристібніть паски, поговоримо про справжні революції в iOS 18 від Apple. Відео тепер можна ставити на паузу.
Оце так несподіванка.
Да, це було на Android 100 років. Да, це смішно, що стільки років не додавали цю елементарну фічу на айфоні. Але чесно, хз, кому воно взагалі потрібно, бо я дуже багато років знімаю на свій айфон, створюю на нього контент і ніколи не відчував потребу в тому, щоб поставити відео на паузу. Але ок, хай буде. А зараз про інновації та революції без приколів. Apple перевинайшли в новій iOS калькулятор. Тепер можна писати все від руки, і він автоматично це рахуватиме. Якщо ж ви, наприклад, пишете рівняння для графіків, то він автоматично може побудувати графік і намалювати його. Також розраховувати траєкторії польоту, наприклад, а ще ви можете цей графік регулювати, зсувати якісь там траєкторії або лінії, і він автоматично буде перераховувати значення в рівнянні. Казав це вже в своєму інстаграмі, скажу і тут. Якби в мене в 10-11 класі на уроках геометрії був такий калькулятор, я б впісався від щастя. До речі, про інстаграм підписуйтесь, посилання в описі. Калькулятор також з'явився на iPad вперше з 2010 року, з моменту появи iPad. І ще в ньому тепер вбудований конвертор валют або будь-яких інших вимірних одиниць. На айфоні також доступні математичні нотатки та синхронізуються з звичайними, які теж оновили і прокачали. Тепер можна підкреслювати, виділяти текст іншим кольором, неначе маркером, додавати аудіонотатки і писати їх прямо в вашу нотатку. А ще ділити на розділи вашу писаніну і ховати текст розділу. Оце прям дуже топові фішки, почав ними вже користуватись, коли писав сценарій до цього відео. Але знову є нюанс. Вони теж лагають як прокляті. Здавалось би, просто нотатки, базова можливість смартфону і та лагає. Таке відчуття, ніби я не реліз iOS 18 встановив, а якусь галіму першу бету. Галерея на айфоні тепер стала ще зручніше. Абсолютно повністю кастомізується і нарешті прибрали ось ці дебільні 4 розділи внизу, які нікому не потрібні. Тепер Вся галерея виглядає як одна велика гарна стрічка. Працює на диво шикарно. І це та фіча, яку я прям дуже чекав в iOS 18. І те саме стосується оновлених календаря та нагадувань. Моє улюблене — це те, що нагадування з вашого вбудованого застосунку нагадування від Apple тепер відображаються також в вашому календарі. І ваші to-do лісти та розклад в календарі синхронізуються. Це прям дуже зручно і незрозуміло, чому тільки зараз додали, бо це ж настільки очевидно. Ще в нагадуваннях в розділі «Сьогодні» можна тепер подивитись під завдання до ваших завдань на сьогодні, що теж дуже очевидно і незрозуміло, чому тільки зараз додали. Але я прям дуже радий, що додали, бо я постійно користуюсь саме вбудованими нагадуваннями та календарем на айфоні. Але знову є нюанс. Apple навіть тут налажали, і звичайні нагадування теж тепер лагають.
Так, ще один прикольний баг. Коротше, це чорна полоса. Ви думаєте, що це таке? Взагалі там картинки. Це нотатки до списку в нагадуваннях. Натискаєш, і нотатка відображається. Але тут її нема. Давайте перезайдемо. Знову нема.
На диво, оновлений Safari в iOS 18 не лагає. Став зручніше, красивіше і з'явилась топова функція прибрати елементи на сайті. Якщо ваш AdBlock не справляється з усуненням реклами, ви можете вручну прибрати якийсь елемент на сайті. Шах і мат, реклама казино і букмейкерів. Ще вкладки iCloud в Safari стали тепер більші, з зображеннями та такими красивими плиточками відображаються. Виглядає дуже приємно. З iOS 18 на айфоні з'явився новий вбудований застосунок — паролі. Раніше це був вбудований функціонал Safari, і подивитись ваші паролі та зв'язки ключів можна було тільки через налаштування. Тепер ж є зручний кросплатформений і навіть доступний на Windows застосунок для ваших паролів і їх менеджменту. Що ще більш цікаво, якщо у вас є збережені паролі в ваших аккаунтах Google або Chrome, то ви можете обрати в налаштуваннях, щоб підтягувались ваші паролі з цих аккаунтів. Треба тільки відповідні кнопочки поклацати в налаштуваннях. Продовжуючи говорити про нові безпекові фішки, будь-який застосунок вашого айфону тепер можна заблокувати за допомогою Face ID та Touch ID. В багатьох застосунках, як Telegram, Signal або Monobank, і так є ця функція, але вбудована можливість iOS працює набагато краще, переконався на власному досвіді. Заблоковані вашим Face ID застосунки можна не тільки запаролити, а й сховати. І вони будуть сховані на вашому айфоні, і знайти їх можна буде тільки в папочці «Сховані».
А розблокувати можна буде цю папку теж тільки завдяки вашому обличчю або відбитку пальця. Оці дві фішки топ, працюють без нарікань, тут прям знімаю шляпу Apple. Ігровий режим. Тепер, коли ви граєте на iPhone або iPad, він автоматично вмикається та вимикає якісь фонові процеси ваших девайсів, покращує з'єднання з навушниками та геймпадом, покращує швидкість відгуку та роботу процесора. Бачили це вже багато разів і на Windows, і на Android, але впевнений, що на iPhone і iPad воно працюватиме шикарно, а ще дійсно корисна функція. Тепер, якщо вашій бабусі або вашим батькам потрібна допомога і вони не знають, як щось там ввімкнути або вимкнути, ви можете дистанційно це зробити, під'єднавшись до їх екрану через FaceTime і SharePlay. Це прям топова фішка. Як і дистанційне управління айфоном з вашого Mac або MacBook. Цю фічу перевірити і показати, на жаль, не зможу, бо давно Mac'ом не користуюсь. Продав свій Mac Mini на M1 на користь iPad на M1. А от чим постійно користуюсь, це вбудований щоденник в iOS. Його теж оновили. Тепер заголовки є, статистика ведення щоденнику, і вести щоденник емоцій можна прямо через нього, а не через застосунок здоров'я. Оце оновлення мені дуже подобається, бо я веду щоденник буквально кожного дня і раніше вів щоденник емоцій. Але тепер, коли вони в одному флаконі, в одному застосунку, я буду цим користуватись постійно. Загалом стараюсь дбати про своє здоров'я, і iPhone та Apple Watch мені в цьому дуже сильно допомагають. А вам слідкувати за вашим здоров'ям можуть допомогти тонометри, небулайзери та інша домашня медицинська техніка високої якості від моїх друзів з Omron Україна. А ще вони допомагають не тільки дбати про ваше здоров'я, а й нашим силам оборони. Ось нещодавно допомогли закрити збір для нашої протиповітряної оборони на машину. За що їм безмежно дякую та лишаю на них та їх продукцію вам посилання в описі. Штучний інтелект від Apple – найголовніша фішка iOS 18. Недоступна. Недоступна зараз і не буде доступна в Україні. Можливо, колись там, в якомусь далекому майбутньому Apple Intelligence і з'явиться в Україні, але сподіватись на це, принаймні зараз, не варто. Супутниковий зв'язок в айфоні також не буде доступний в Україні. І оновлений застосунок пошти. Оце прям дуже шкода, бо я їм користуюсь постійно. І є ще ціла купа крутих фіч, які доступні будуть тільки в США або Канаді. І оце, власне, і є головна проблема iOS 18. Вона кастрована. Багато фішок досі з релізом не працюють і недоступні, або доступні тільки в Сполучених Штатах. А ті фішки, що доступні всім, лагають як прокляті. Навіть базові застосунки, як нотатки, лагають і бувають, навіть вилітають. Це повний піз.
Плавність та стабільність роботи – це те, за що я обожнюю свій iPhone та iPad. І цього з новою iOS 18 тепер нема. Я не можу працювати зі своїми робочими девайсами тепер нормально. Ось дивіться, працюю я з двома моніторами з iPad. І в якийсь момент з панелі док просто пропадають застосунки, їх неможливо дістати і використовувати.
От монітор мій зовнішній. На зовнішньому моніторі в док-панелі нотатки є, а тут нема. І як мені їх тепер повернути і користуватись знову своїми нотатками? Це дуже, звісно, інтересно. А якщо відключити монітор? Де нотатки? Поверніть мені їх!
Я всього один день попрацював з iOS 18 і зловив таку неймовірну кількість багів, що й описати вам не можу.
Нотатки досі не повернулись. Я знову перепідключу монітор, але отут вони є. Я їх можу оп, витягнути тут. Бімс. Ні, вони не відкриваються. Алло! А ну. Ага. Прикольно. Так, тепер я можу. Якщо перенести їх. А сюди вони не приносяться. <laughs> Пропали! Просто пропали нотатки.
Да, додали величезну кількість крутих фішок, більшість з яких лагають як прокляті. До речі, окрім фішок, ще оновили дизайни в багатьох застосунках та оновили анімації. Але до біса ті анімації та дизайни, якщо система постійно лагає та багає.
Це знову повторилось, в мене знову пропала якась іконка з дока. Я вам навіть скажу, що це було. Бо тут в доці я можу подивитися, що це. Це календар. Календаря нема. Пішов погулять.
Не встановлюйте нову iOS 18. Мені дуже вона подобається, крутих нових фішок безліч. Але як же вона багає та лагає, це просто жесть. Сам iPhone, що саме цікаве, повільніше працювати не став. Але застосунки бувають вилітають, користуватись новими фічами складно, бо вони працюють погано. І знову ж таки, величезна кількість нових фіч, анонсованих, досі недоступні. Але мушу зізнатись, дуже часто тепер, коли відкриваєш контрол-центр або користуєшся новими налаштованими робочими столами, відчуваєш, ніби в тебе новий iPhone, хоча ти користуєшся своїм старим девайсом, просто нова iOS 18 дає відчуття, ніби в тебе якийсь свіжий новий девайс. Це прикольно. Але краще чекайте версію iOS 18.1 і баг фіксів. І подивіться ось це відео про iPhone 16.